Всім привіт! Я Сергій Андрійович і ви на каналі GymBeam. Якщо вас також мучить питання, скільки ж білка вам потрібно, щоб набрати омріяні м'язи або навпаки схуднути і отримати більш тендітну фігуру, тоді влаштовуйтесь зручніше, адже сьогоднішнє відео буде саме про це. Але перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і обов'язково залишайте свій лайк та коментар, якщо ця тема вам цікава. Білок – це один з основних макроелементів, який потрібен нашому організму для нормального функціонування. Він є основним будівельним матеріалом для м'язів, а також інших тканин організму, як от кісток, шкіри, сухожиль, зв'язок. Навіть наша імунна система не може обійтись без білків. Однак у нас немає запасів білку в організмі, які ми могли б використовувати в разі потреби. Тож, коли організм звертається до своїх резервів, ми зазвичай втрачаємо м'язову масу, чого більшості з вас, певно, не хотілося б. Саме тому важливо, щоб білки у різному форматі постійно були в нашому раціоні. Але скільки їх потрібно споживати? Не існує єдиного магічного числа. Ми всі унікальні і потребуємо індивідуального підходу. Тому давайте поговоримо про різні варіанти і розберемось, що підходить саме вам. Згідно із базовими узагальненими рекомендаціями, мінімальна норма споживання білка становить нуль цілих вісім десятих граму на кілограм маси тіла. Щоправда, це стосується людей, які здебільшого ведуть малорухливий спосіб життя. Насправді це супермінімальна кількість, яку в реальності було б доцільно збільшити принаймні до одного граму, або близько сімдесяти грамів білка для людини вагою сімдесят кілограмів. А що ж робити, якщо хочеться набрати м'язову масу? Все залежить від вашої активності. Загалом для набору м'язів вам потрібно від одного цілого чотирьох десятих до двох цілих двох десятих грами білка на один кілограм маси. Але чим ви активніші, тим більшим має бути надходження. Білки є основним будівельним матеріалом для м'язів, що дозволяє збільшувати м'язову масу та силу. Тож неважливо, ви займаєтесь футболом, хокеєм або тягаєте залізо в залі. Ви точно не прогадаєте, якщо будете дотримуватись середньої норми споживання білка, тобто два грами на кілограм маси тіла. А якщо ви хочете схуднути, підвищене споживання білка також допоможе із цим, адже вам потрібно залишатись в дефіциті калорій і водночас споживати достатньо білків, щоб захистити свої м'язи від спалювання для отримування енергії. Тож, якщо ви хочете схуднути, але не займаєтесь спортом, ви можете дотримуватись норми споживання в один і два — один і вісім грами білку на кілограм маси тіла. Якщо ж ви вирішили почати займатися спортом і не страждаєте ожирінням, для вас підійде діапазон один і шість — два і чотири грами. А якщо ви маєте дійсно важкі тренування, жорстку дієту і викладаєтесь на всі двісті відсотків, це може бути цілим два чотири або три грами на кілограм. Однак це все за умови, що ви маєте помірну надлишкову вагу. А от для людей з великою надмірною вагою або ожирінням все дещо інакше.
В такому випадку рекомендується розрахувати споживання білка для верхньої межі ідеальної ваги, тобто ваги, яку ви б мали при індексі маси тіла двадцять п'ять. Найчастіше це відповідає споживанню в межах один два — один п'ять грами. А як щодо спортсменів, для яких важлива витривалість – бігунів, велосипедістів, плавців, адже їм також потрібен білок для відновлення м'язів після тренувань. Однак таким спортсменам не потрібно занадто стимулювати утворення нових м'язових волокон. Навпаки, надмірна м'язова маса може навіть погіршити їхні результати. Отже, якщо ви займаєтесь спортом на витривалість, наприклад, бігаєте двічі на тиждень, ви можете обійтися середнім споживанням білку, тобто один два — один п'ять грами. Якщо ж ви тренуєтесь більше, то ідеально було б триматись в межах один і п'ять — два грами. Також варто окремо виділити тему споживання білка для жінок. Загалом норми споживання для них нічим не відрізняються від чоловічих, але є одне але. Якщо ви вагітні, не забувайте, що білки – це основний будівельний матеріал не тільки для м'язів, але й для клітин нашого організму. А під час вагітності ваше тіло працює над створенням нового організму, для чого йому особливо потрібен матеріал і енергія. Згідно з дослідженнями, не потрібно збільшувати споживання білків протягом першого триместру. А от другому і третьому триместрах бажано вже збільшити його приблизно на двадцять грамів на день. Окрім того, виробництво грудного молока або ж лактація – це складний процес, який збільшує енерговитрати матері. В цей період жінка щодоби може витрачати майже на п'ятсот кілокалорій більше. Тож ідеально буде підтримувати споживання білка на рівні близько один і п'ять на кілограм маси тіла під час грудного вигодовування. А тепер щодо того, як часто нам потрібно вживати білок раз на день чи з кожним прийомом їжі. Для початку ми згадаємо просте правило. Чим вище потреба в споживанні білка, тим більше прийомів їжі у вас має бути за день. Для активних людей і спортсменів з точки зору росту м'язів буде корисно харчувати з інтервалом від трьох до п'яти годин. Таким чином, у нас виходить три основних прийоми їжі та два перекуси на день. Як краще розподілити прийом білку протягом дня? Після цілої ночі відпочинку варто обов'язково забезпечити організм білками зранку. Навіть на швидкоруч можна з'їсти сендвіч з шинкою, сиром, яйцем, тофу або ж протеїновий батончик чи коктейль. Основний прийом їжі повинен містити порцію складних вуглеводів, овочів, жирів і білків. В ідеалі варто чергувати їх джерела, щоб мати різноманітний раціон і достатню кількість всіх амінокислот. Тож, якщо зранку ви з'їли вівсянку з додаванням сироваткового протеїну, на обід краще зосередитись на повноцінних м'ясних або рибних стравах. Можливо, ви також чули термін «нічний протеїн», або хтось із ваших близьких регулярно вживає протеїн перед сном. Найчастіше це роблять силові спортсмени, які фокусуються на кожній деталі і хочуть підтримувати підвищене виробництво м'язового білка протягом ночі. І саме для цього ідеально підходить так званий нічний протеїн, також відомий як міцелярний казеїн. А чи може бути шкідливим високе споживання білка? Якщо коротко, то ні. Існує багато міфів про протеїн, і це один з них.
Як бачите, з білками все не так складно, як може здаватись. Споживати їх в достатній кількості потрібно в незалежності від того, яка ваша спортивна мета. Напишіть в коментарях під цим відео, скільки білків ви споживаєте і яким видом спортом займаєтесь. І обов'язково перегляньте наше відео про протеїнові добавки, залишимо лінк на нього в описі. А з вами був я, Сергій Андрійович. Підписуйтесь, ставте вподобайки та поширюйте це відео серед своїх друзів-спортсменів. І побачимось у наступних відео.